Розгляду даного питання за скороченою процедурою прошу проголосувати. Будь ласка, голосуємо. 184 – за. Рішення прийнято. І я запрошую до доповіді народного депутата України Мусія Олега Степановича. Пане Олег, будь ласка.
Шановні народні депутати, метою цієї постанови є оцінка виконання Україною положень Рамкової конвенції Всесвітньої організації охорони здоров'я із боротьби проти тютюну Україною, визначення цілей і завдань з контролю над тютюном з метою зменшення поширеності куріння та смертності від хвороб, пов'язаних із тютюном в Україні. Важливість цього нормативного акту зумовлена історичним моментом. 10 років тому, а саме 15 березня 2006 року, парламент, Верховна Рада ратифікувала Рамкову конвенцію ВООЗ із боротьби проти тютюну. Значення цього глобального договору складно переоцінити як у світовому масштабі, так і для України зокрема. Конвенція стала дієвим інструментом захисту громадського здоров'я і загалом здоров'я української нації. Рамкова конвенція є першим міжнародним договором, і який залишається поки що єдиним, підписантами якого є вже понад 180 країн світу, де проживає 90% населення всієї земної кулі. Після ратифікації Конвенції ВООЗ в Україні були прийняті системні зміни до законодавства, які врятували сотні тисяч життів українців. З четвертого місця у світі за поширеністю куріння в 2006 році ми перемістилися у третій десяток. Згідно з останнім звітом Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо глобальної тютюнової епідемії в 2006 році ми перемістилися народним депутатам, які вже протягом 10 років працюють у Верховній Раді. Це пані Бахтеєва, це пан Унгурян, це пан Ляшко і багато-багато інших. Насправді 32 народних депутати стали підписантами цієї заяви. І всі члени комітету...
30 секунд, будь ласка.
І Комітет з питань охорони здоров'я у повному складі, всі 13 народних депутатів приєдналися до підписання цієї заяви Верховної Ради. Вона носить символічний характер приверженості України щодо збереження здоров'я української нації і щодо боротьби з тютюном і послідовної політики нашого парламенту. Прошу її підтримати. Дякую.